Привіт усім! Вас вітає Теребовлянська княжа книгозбірня. І ми розпочинаємо акцію «Прочитай книжку вголос за 10 днів». Сьогодні в нас книжечка «Киці мандрівниці. Страшно цікава казка». Автор Галина Манів. Почитати?
Так.
Точна адреса. Муля й Манюня в Африці. Жили собі дві киці – Муля й Манюня. Манюня була сіренька з чорними смужечками, а ротик мала білий, наче припудрений. Муля ж була чорна чорнісінька, без жодної плямки. Ну, хіба що очі мала зелені та кінчик хвостика, ніби вмочений у сметанку. Киці міцно дружили і часто ходили одна до одної в гості. Якось Манюня отримала листівку від свого африканського родича. З одного боку листівки була фотографія самого родича з усією своєю родиною, а з другого нашкрябано: «Люба Манюню, ми живемо добре. Приїзди в гості. Твій двоюрідний дядечко Лев». І зворотня адреса – Африка.
Мама, а ще мені прочитаєш, мені дуже сподобалась ця казка.
Звичайно, почитаємо і дізнаємось, чи поїхали киці мандрівниці в Африку до своїх родичів.